Микола Макарович Другу світову бачив на власні очі. Досі згадує про німецький табір з подвійними ґратами, колючим дротом навколо і найбруднішою роботою. Сьогодні спілкування з людьми для цього подружжя – справжнє свято. Представники спілки самаритян постійно відвідують сім'ю Заруби, приносять ліки, стежать за здоров'ям та допомагають в побуті.
Ставлення дуже і дуже хороше. Вони дуже уважно розглядають всі наші прохання. Так? Приходять, спрашують, що сьогодні будемо робити. Раз, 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 все зробили, причому з великою любов'ю вони це роблять, і нам це дуже приємно.
За свою благодійну діяльність спілка самаритян стала одним з переможців у міському конкурсі соціальних проєктів. Як подарунок – фінансовий транш у 18 тисяч гривень. За ці гроші самаритяни придбали дороговартісний медичний прилад – сучасний електрокардіограф.
Ми маємо можливість на сьогодні контролювати стан серцево-судинної системи цих людей, тому що вони всі похилого віку, не всі вони хворіють на це захворювання і не всі мають можливість підійти в поліклінічне відділення і зробити електрокардіограму. А це дає можливість вчасно виявити порушення, провести відповідне правильне лікування цих людей.
Спілка самаритян вперше взяла участь у конкурсі. Перемога була не випадковою, запевняють представники міської влади. Під опікою самаритян перебуває 75 мешканців міста.
Дуже сподобалася соціальна значимість проекту, який спрямований на підтримку людей похилого віку, людей, скажімо так, хворих, ну і тих, які постраждали від репресій в роки Великої Вітчизняної війни.
Цим людям допомагають не тільки матеріально. Спілкування та увага не менш важливі для самотніх пенсіонерів, які з вдячністю приймають відвідини благодійників. Світлана Флікян, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.